Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один цікавий і захоплюючий лист. І я з великим, величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Одного разу я запросив свою дівчину Інну на святкування ювілею моєї матері. За столом, де зібралися всі родичі, вона вирішила влаштувати з'ясування відносин, і ми ж все-таки посварилися. Крім цього, така ситуація викликала гостре обурення моїх батьків та всіх присутніх. Тоді я твердо вирішив, що нашим стосункам прийшов кінець. Проте через декілька днів я знову прибіг до неї миритися. На жаль, через це мої стосунки з батьками зіпсувалися, як і наш шлюб з Інною, який тривав недовго. У 24 роки я одружився із старшою за себе на 8 років жінкою на ім'я Світлана. У неї вже була дочка від першого шлюбу. Спочатку я не надавав великого значення на різницю у віці, ні тому, що у неї є дитина, і після одруження ми всі разом переїхали у мою квартиру. Згодом я усвідомив, що життя в одній оселі з чужою мені дитиною – справа не з комфортних. Я намагався змінити своє ставлення до дівчинки, проте мені цього так і не вдалося. Дбаючи про чужу дитину, я так і не зміг полюбити її як свою. Через деякий час дружина народила мені сина. Різниця у відношенні була очевидна. Увесь вільний час я проводив із сином, навіть возив його до своїх батьків. Через це ми з моєю дружиною Світланою сварилися ще більше. Невдовзі я сам не витримав і ініціював розлучення зі Світланою. Вона з дітьми переїхала назад до мами. Від сина я, звичайно ж, не відмовився. Ми проводили тривалий час разом, і нам було дуже добре удвох. Це був один з найкращих періодів мого життя. Крім того, я ще й отримав роботу, про яку так давно мріяв. Досить довгий час я був один, але згодом познайомився з Інною. І знову жінка з дитиною. Хоча після першого шлюбу я твердо вирішив не наступати на ті самі граблі, але серцю не накажеш. Я продовжував зустрічатися з цією жінкою, запевняючи себе, що ці відносини ніколи не приведуть до шлюбу. Але доля вирішила за мене. Я закохався в Інну донестями, хоча відразу зрозумів, що вона дуже складна людина, яка не здатна йти на компроміси. Усвідомлював, що такі стосунки не мають майбутнього і їх потрібно розривати, проте серце вирішувало інакше. Після чергового розриву я знову і знову біг до неї з вибаченнями. Одного разу я запросив свою дівчину Інну на святкування ювілею своєї матері. За столом, де зібралися всі родичі, вона вирішила влаштувати з'ясування відносин, і ми з нею посварилися. Крім цього, така ситуація викликала гостре обурення моїх батьків та всіх присутніх. Тоді я твердо вирішив, що нашим стосункам прийшов кінець. Проте через декілька днів я знову прибіг до неї миритися. Вона прийняла мене, проте я відчув, що її ставлення після цієї ситуації різко змінилося. Між нами постійно викликали непорозуміння. Інна весь час була чимось невдоволена. Незважаючи на це, я не уявляв свого життя без неї. Згодом я зробив їй пропозицію, і ми одружилися.
Її можна зрозуміти, вона хотіла вийти заміж та народити дитину у шлюбі. Батьки її не приймали після ситуації на дні народження матері. Мама навіть попросила вибрати між нею та між моєю дружиною. Через це наші стосунки дуже сильно погіршилися. Через деякий час після одруження у нас народилася донька. Незважаючи на це, ми й далі сварилися. Я навіть жив окремо деякий час. Інна часто говорила, що я їй неприємний і вона не хоче бути зі мною. Від цих слів було дуже боляче. З її дитиною від першого шлюбу я так само не спілкувався. Розумів, що це не дуже правильно, але не міг себе змусити. Заспокоював себе тим, що хлопець невдовзі виросте, поїде вчитися, а ми залишимося утрьох. Після чергової сварки я повністю переїхав у будинок, що залишився мені від батьків. Часто приїздив до сім'ї, щоб побачитися з донькою, водив її на прогулянки, але Інна продовжувала говорити, що не хоче зі мною жити. Тож я розлучився другий раз. Цього разу уже з ініціативи Інни. З одного боку стало легше, адже я міг бачитися із сином від першого шлюбу, з яким Інна мені бачити забороняла, і з донькою я також не втрачав зв'язок. Ось така нелегка історія життя. Навіть не знаю, чи зможу я коли-небудь знову стати щасливим. Любі друзі, на вашу думку, чи правильно поступав чоловік, що він не говорив з дітьми від першого шлюбу своїх двох жінок? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.